Я кожному дитині посилаю, отут як в'яжу, щоб він вернувся додому живим. Вони ж мокрі там все на світі. Ви розумієте? Щоб воно наділо та лягло хоч спать у цих носочках.
За півроку роботи сплела три сотні шкарпеток, а за день виплітає дві пари, розповідає волонтерка Ольга Бондаренко.
Я в'яжу сорок п'ятий, сорок третій, сорок четвертий і оце по сороковий. Маленьких я не в'яжу. Я навіть в носок, попервах, як я в'язала, я отпечатала молитву живої помощі. Я в кожний носок положила цю молитву і написала: «Повернись додому живий. Бабушка Оля, город Черкаси».
Хоч усі троє плетуть за однаковою схемою за допомогою п'яти спиць, шкарпетки між собою відрізняються, каже Лідія Ступаченко. Її фірмовий знак – це ось такі синьо-жовті нитки, якими вона позначає кожну пару.
Це моя фішка з чотирнадцятого року. Приходили хлопці до нас, я ж йому хотіла подарити, а він каже, а в мене такі вже є.
Лідія Миколаївна шкарпетки для бійців плете з чотирнадцятого року.
У мене внук напередку. Я трохи знаю, <laughs> які в них усіх різні ноги є. Як прийшов звідти, ноги мокрі, щоб він витер їх, якщо немає де помити, і одів сухенькі носочки, і заліз у той спальник і зігрівся.
Це такі дебеленькі, це чоловічі. Бачу, десь на сорок третій, думаю, розмір буде.
Шерстяна або напівшерстяна пряжа для шкарпеток підходить найкраще, але можна додати й штучної нитки для міцності, говорить волонтерка Надія Паїс.
Немає такого дня, щоб я не в'язала. Кожна хвилинка, якщо є годинка, відпочинок, підібрав пряжу, спиці, подивився там які. І сідаєш, і в'яжеш, і знаєш, що це маленький такий, знаєте, внесок. Днів через десять завжди приношу п'ять-шість пар, ну, коли чотири, там отак от приношу. Все, що зробила, знову взяла пряжу, знову прийшла.
Навесні та влітку дівчата роблять запас на зиму з чотирнадцятого року, каже директорка благодійного фонду «Волонтери Дніпровського» Любов Здоровенко.
Цілий рік у нас, ну, немає перерви. Плетуть і плетуть і плетуть. За ці роки вже, не знаю, більше, мабуть, десяти тисяч сплели. Ми так вважаємо, що це як одноразове, тому що і вони протираються швидко, зношуються, і їх немає де сушити. Тому, ну, шкарпетки ці теплі в'язані, вони йдуть на ура.
Ірина Філенко, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Ну, а як же, ну...